Слава Україні! Героям слава! Спочинь!
Спочинь!
Дорогі друзі, у нас вже стає традицією те, що до нас часто на цей табір приходять гості. І от зараз до нас прийшла людина, яка вже рік часу активно працює з нашою організацією. Це громадсько-політичний діяч, колишній голова, справжній український голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Ну і зі своїми друзями і побратимами. Прошу, друзі, заходьте до нас. Пане Валентине, вам слово.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Шановні тризубівці, я хотів би, по-перше, висловити слова подальшої головно чоловічої підтримки тої справи, яку ви робите. Те, що ми живемо в темні часи, часи зневіри, часи фактичної окупації України, робить нас тільки сильнішими. Сильнішими в тому, що ми розуміємо, що можна і треба протиставити окупантові. Окупантові можна протиставити тільки власну силу, силу власного духу, силу власної віри, власну державницьку позицію, але згуртовану, організовану, здатну до дій. Окупація, яка тривала, і ми зустрічалися, я дякую вам за таку можливість і минулі роки, зараз дійшла тих форм, які фактично свідчать про те, що режим Януковича перейшов межу. Нівелюючи і знищуючи державну мову, продовжуючи розкрадати державний бюджет, влада себе оголосила поза людьми, поза законами, оголосила поза українськими мовою, нашою релігією і, власне, нашою культурою. Ми розуміємо, що треба робити. Ми розуміємо, що влада, як мавпа з гранатою, грається з мовним законом. Ми розуміємо, що протиставити цьому можна і треба згуртовану дію, дію українську, оскільки патріотизм для нас – це дія. Парламентські перегони засвідчили і показали здатність нашу, насамперед Тризубу, Молодіжного націоналістичного конгресу, Оновлення країни, інших організацій, української справи, зрештою, як загальнонаціональної організації, показати, як позапартійним форматом, поза партіями можуть молоді українські люди об'єднуватись для того, щоб діяти. Я всіляко підтримую таке об'єднання. Я всіляко підтримую таку дію. З тим, щоб на цих виборах постав український фронт справжніх патріотичних організацій, тих патріотів, які вміють і здатні діяти, які в очі можуть сказати і зробити українську справу.
Я закликаю всіх вас і на цьому таборуванні, і в подальшому діяти. І закликаю в подальшому бути впевненим в тому, що ми спільно робимо, що ми виборюємо. А це наше. Це наша земля і наші цінності. Ми виборюємо Україну, ми виборюємо вільного українця і ми виборюємо нашу віру в те, що ми на нашій землі і самі наведемо лад у власній хаті. Цими словами я хотів би закінчити також на тому, що ми хотіли б вручити.